На початку буріння свердловини, далі роботи з системою спеціальної очистки, монтаж сонячних станцій, підведення електроенергії. Так виглядає процес створення геолого-розвідувальної свердловини для видобутку води в селі Широка Дача. Роботи виконуються за підтримки Інгулецького Г З К групи «Метінвест». Замовником є Карпівська громада, з якою комбінат підписав черговий меморандум про співпрацю.
Ми вважаємо все ж таки, що та дієва допомога, яка на сьогоднішній день надається громаді підприємствами групи «Метінвест», Інгулецьким Г З К, вона на, на сьогоднішній день досить важлива, і цю роботу ми повинні навіть під час війни продовжувати, тому що тут мешкають наші працівники, їх члени їх родин, діти наших працівників та й просто громадяни, які потребують допомоги досить великого підприємства, яке на сьогоднішній день працює, яке має змогу таким чином забезпечити стабільність в тому регіоні, в регіоні присутності.
Усього заплановано відкриття трьох таких об'єктів. Вони дозволять місцевим мешканцям мати доступ до безкоштовної чистої води. Координує роботи громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
В Карпівській громаді проводиться системна робота саме забезпечення жителів питною водою. Два роки тому була проведена робота заміни водопровідної мережі в селі Широка Дача. У дві тисячі двадцять третьому вже році були розпочаті роботи саме з буріння трьох геологорозвідувальних свердловин на території теж Широкої Дачі і в селі Радевичево. На облаштування саме цих трьох об'єктів компанія «Метінвест» спрямувала майже п'ять мільйонів гривень.
Нині роботи на цій станції очистки води на фінішній прямій.
Більше певних організаційних моментів, пов'язаних з технічним обслуговуванням, які ми зараз вирішуємо з селищною громадою, те, кому буде передано, яким чином буде налагодження, контроль за тою водою, яка буде добуватися, очищуватися. Тому я вважаю, що цей процес, він буквально в перші ці наші тижні, які тут нового року, буде завершений повністю, і люди будуть мати змогу доступу до чистої води і безкоштовно будуть її отримувати.
Окрім допомоги у вирішенні питання водопостачання, Інгулецьке Г З К у новому році вже традиційно продовжить спрямовувати зусилля на розвиток інфраструктури сільської місцевості та поліпшення транспортного сполучення між населеними пунктами Карпівської громади.